Мені тяжко давалося навчання в інституті. Я поступила на платній основі. Перші два курси мені оплачували батьки, а потім тато захворів. Мама в розпачі, ліки не допомагають, витратили всі кошти, які збирали для мого навчання. Та все ж таки хворобу тато поборов. Одужував довго, і ми раділи, що все позаду. Та на роботу йому поки що йти не дозволяли. А мені зовсім скоро потрібно було платити чергову суму за навчання. Щоб якось справитися самій, я бралася за всі підробітки, які мені пропонували. Працювала офіціанткою по вечорах, мила посуд, прибирала в багатих помешканнях, якось назбирала таки потрібну суму. Та надалі також потрібно було заощаджувати, адже час лине швидко. Знову потрібно буде платити черговий внесок. Зовсім випадково я почула, що в одному будинку шукають нічну няню для двох хлопчиків. Обіцяють гарно платити. Для мене на той час якраз таку роботу було і потрібно. Тому що вдень я навчаюся, а ось вечірній і нічний час в мене вільний. Як і коли я буду спати, про те я не думала. Мені потрібні були гроші. Тому я і просилася в одної знайомої, щоб порекомендувала мене нянею для хлопчиків. А через те, що я прибирала в будинку знайомої раніше, вона, не думаючи, зателефонувала до тих людей. Співбесіду я пройшла. Мій час знаходитися з хлопчиками був з десятої вечора і до восьмої години ранку. То буде не кожного дня, а тільки в ті дні, коли господарі обоє не будуть ночувати вдома. І ось я прийшла на роботу. Мене познайомили з хлопчиками, а їхні тато з мамою одразу пішли з дому. Хлопчики виявились дуже спокійними. Ми трохи погралися, а потім вони полягали спати. У договорі було вказано, що няня спати не повинна, тому я вирішила пройти з кімнатами. В одній із них я знайшла шафу з великою кількістю книжок. Я обожнюю читати і знайшла для себе цікаву книжку. Витягла її з шафи. Коли я розкрила книжку, з неї посипалися гроші. Великі купюри, і грошей було немало. Я сиділа і думала, що мені робити. Поставити книгу на місце і вдати, що я нічого не помітила, чи розповісти все про знахідку господарям. До ранку я вирішила, що все чесно розповім. Негоже з першого дня ховатися. Якщо так і сталося, що я побачила гроші, то все ж таки потрібно розповісти.
Діти спали спокійно. О восьмій годині ранку батьки хлопчиків повернулись додому. Я звітувала, що ніч вони провели спокійно. І, звісно, розповіла про знахідку. Тато хлопчиків нервово дивився на мене, а мама дивилася на свого чоловіка. Я зрозуміла, що після мого повідомлення в їхній сім'ї деякий час буде весело. Видно, що в чоловіка була там своя схованка, а я її знайшла. Чи запросять вони мене наступного разу сидіти з дітьми, я не знаю.